Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрик.
Зайшли. Вітаємо вас, шановні! В Новий рік, в Різдво Христове! Будьте радісні, панове! Хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі. Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні. Щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали. Хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Радість, щастя і добро хай несе до вас Різдво.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічному році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна, і в час, коли годинник цокне в тиші, і повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебних, пишних, а помолись за мертвих і живих. Діти, ми присвятили цей день для того, щоб провести вам свято і нагадати, кому ми маємо завдячувати тим, що ми зараз знаходимося з вами тут. І медикам 93-ї бригади «Холодний Яр», напрямок Бахмут, потрібна машина для евакуації. Кожна гривня, кожні 2 гривні мають значення. Ми повісили для вас тут, є інформація, де ви можете задонатити, де ви можете приєднатися, де ви можете розповсюджити між своїми групами, близькими, рідними, і знаючи, що ця кожна гривня піде в благе діло.
Пропонуємо вам задонатити. У нас отут є невеличка така об'ява, бачите, там є у нас реквізити карти або донатити грошима. А зараз всіх вас запрошуємо приєднатися до різдвяних побажань. Кожен з вас записує на окремому листочку своє побажання, прикріплює його на дошку.
І після цього ми вас пригощаємо солодощами. Зрозуміло? Будь ласка, приєднайтеся, напишіть, яке ви побажання маєте в цьому році.
Просто ми, коли будемо пакувати посилку, ми вашу газету передамо нашим військовим.
Діти, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Пиши, зайка. Напиши добробуту, щастя. Прикріпи. Написали, прикріпили.
Я думал, последний
Приклеїли, будь ласка, йди до мене.
У нас на газету.
Обирай собі.
Я не дал
Діти, приєднуйтесь.
Тут є для багатьох ручки, беріть, будь ласка.
Тоже хочешь, да? Да, есть такая тема. Да.
Написали? Швиденько. Написали, прикріпили, повідомили, обирайте собі. Який м'яч? Діти, приєднуйтесь. Взяла? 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 Молодець, молодець. Написали? Приклеїли? Лариса. Діти, підходьте, беріть, пишіть побажання з цієї сторони. Підходьте.